Вітаю вас, маленькі українці! Запрошую на гостини у наш дитячий садочок. Закінчилось літо і прийшла осінь. Давайте розглянемо квіти на квітнику. Чи відчули вони осінь? Квіти продовжують цвісти. А які ж чорнобривці? Чорнобривці цвітуть влітку і восени. Вони милують око яскравими теплими барвами. Їх квіти мають жовто-гарячі золотаві кольори. Ці квіти мають духмяний аромат. Ароматні здебільшого листочки. Вони темно-зелені, тонкі. Це квіти сонця. Вони полюбляють рости кущиками. Про них складають легенди, вірші, пісні. Давайте помилуємося красою чорнобривців. Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобривці чорноброві квітнуть в тиші вечоровій. Чорнобривці чарівні так і просяться в пісні. До побачення! Все буде Україна!